Мені 35 років. Я не досягнув кар'єрних висот і не розпочав власного бізнесу, але маю стабільну роботу та зарплату, що дозволяє мені підтримувати свою маму. Її пенсія дуже низька, і їй ледь вистачає на найнеобхідніше та комунальні послуги. Залишок грошей я витрачаю на себе – спорт, їжу та стосунки з жінками. Однак останнім часом мої пріоритети змінилися. Більшу частину грошей я витрачаю на жінку, яку хочу завоювати. Я водив її в ресторани, купував подарунки, і після 6 місяців стосунків ми вирішили одружитися. Моя нова дружина має 9-річну доньку та матір, яка переїхала жити до нас. Маючи схожі доходи, ми могли утримувати домогосподарство, але свекруха стала додатковим тягарем. Я відмовився від ранкової кави та абонемента до спортзалу, щоб зменшити витрати. Проблема полягала в тому, що ми ніколи не обговорювали фінанси чи сімейний бюджет до весілля. Я вже багато років регулярно фінансово підтримую свою маму, адже її пенсії не вистачає для проживання. Але після весілля сума, яку я їй відправляв, зменшилась з 5000 до 2000 злотих. Одного дня я завітав до неї і помітив, що в її холодильнику були лише основні продукти – молоко, масло, помідор і огірок. На столі були лише гречка та хліб. Після цього візиту я збільшив підтримку до 3500 злотих. Коли моя дружина дізналася про це, розгорівся конфлікт. Вона сказала, що гроші потрібні для освіти нашої дитини, відпустки та інших сімейних потреб. Свекруха втрутилася, заявивши, що моя мама повинна знайти роботу і що після весілля родина дружини повинна бути пріоритетною. Я не погодився з таким підходом. Як можна вимагати від літньої жінки працювати, коли сама свекруха не робить внеску в бюджет домогосподарства? Я вирішив шукати нову, краще оплачувану роботу, щоб не довелося обирати між мамою та новою сім'єю. Зараз я почуваюся незручно в будинку дружини. Іноді я замислююсь, чи не помилився, одружившись на ній, але сподіваюся, що ситуація покращиться і мої стосунки з дружиною знову стануть теплими. Я думаю, що робити, поки знайду нову роботу. Не хочу припиняти допомагати мамі та не хочу акцентувати на відсутності внеску свекрухи, адже вважаю це принизливим. Проте я почуваюся абсолютно загубленим у цій ситуації.